Доброго дня, шановні клієнти! Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. У нас сьогодні оновлення складу Honda M-NV з ємністю батареї на 61 кВт, з запасом ходу 480 км. В комплектації авто має LED фари, легкосплавні диски 18 радіусу, безключовий доступ, стіклопідіймачі всіх чотирьох стікол. Автомобіль на шкіряному салоні з мультирулем, з парктроніками задні, камеру заднього огляду, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль має пробіг 93 км, має камеру заднього огляду, системи паркування, режим рекуперації, допомога при спуску, Bluetooth мультимедіа AUX з мультимедійними системами, в ідеальному стані технічному, з великим багажником та зарядним пристроєм. Якщо вас зацікавила дана модель, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.